Жодна російська пропаганда не здатна вигадати кращого ІПСО, ніж звичайний українець. Бо лише звичайний українець здатен побачити зраду у всьому. Причому ти не змусиш його побачити цю зраду, якщо вона йому буде не до вподоби. Це парадокс, але це наше життя. Ніхто нам не підсаджував наративів, що влада краде, що довіряти їй не можна, що політик – це синонім слова брехун. Ну і таке подібне. Це в інших країнах брак інформації породжує жахливі конспірологічні теорії. У нас же всі настільки включені у політичне життя, що сміливо можна було б казати, що українці найбільш заполітизована нація. У нас не брак інформації, в нас її зазвичай навіть з надлишком. Вона є скрізь, у відкритому доступі, гуглиться за 2 хвилини, але ж ні. Порошенко вбив брата, Липецька фабрика, Мінськ-2 та хто заробляє на війні. До речі, справжня війна на деякий час внесла свої корективи. Вона впровадила таке забуте поняття, як довіра. Звісно, що до Збройних сил їм довіряли безумовно більшість населення України. До певного часу. Втім, цього часу нам якраз вистачило, аби протриматися, але схильність бачити зраду все одно пробивається. Якби ворог розумів цей процес і міг би його генерувати, нам була б глина, але наша зрадофільність спонтанна, некерована і дуже просто переростає у перемогу. Відповіді на питання, яке я виніс у заголовок, настільки елементарні і очевидні, що їх навіть промовляти не треба. Так думав я разом зі своєю інформаційною бульбашкою. Але варто лишень вийти за її межі, як в тебе починає прилітати. Житомир не вимикають, бо люди перекрили вулиці. До того ж в місті купа військових частин і влада боїться бунту військових. А взагалі у нас електроенергії достатньо, але влада її продає за кордон, щоби мати валюту, купляти зброю. Дописів подібного роду реально безліч. Таку думку легко почути в громадському транспорті чи просто на вулиці. Попри наявну відкриту інформацію про справжній стан речей, звичайний українець буде її ігнорувати, бо у нього немає світла, а у когось воно є, і розумні аргументи припиняють діяти. Але, як я вже сказав, наша особливість, що зрада дуже швидко може перетворитися на перемогу і, що характерно, навпаки. А я нагадаю, підписуйтеся на мій YouTube канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. З початку весни Росія відновила постійні атаки на нашу енергетичну інфраструктуру. Але в цей раз ці атаки мали досить специфічний характер. Згадайте, скільки було повідомлень про удари по ТЕС. Згадайте, скільки раз повідомлялося, що ракети знову вдарили по Бурштинській станції. Врешті, згадайте вщент зруйновану Трипільську ТЕС, удар по якій був нанесений 11 квітня цього року.
До речі, після втрати її, а місяцем раніше втрати Зміївської ТЕС, державна Центренерго було позбавлено 100% генерації. А тепер згадайте, як ми всі реагували на ці насправді жахливі новини. Я от, наприклад, дуже добре пам'ятаю свою реакцію. У мене був певний дисонанс. Було незрозуміло, чому повідомляється про такі катастрофічні руйнування енергосистеми країни, але при цьому світло у квартирах є. Так, ми дізналися, що та ж Трипільська ТЕС була маневровою. А ще ми дізналися про мільярди гривень, які нібито пішли на її захист. Утім, загальний фон був якийсь дивний. Світло ж є, то які питання? А питання були. Наприклад, а звідки ж тоді світло? І оскільки ніхто з уряду притомний і адекватно тоді не пояснив, звідки йшла електроенергія, якщо скрізь таке руйнування, то потім, коли світло зникне, вже ніхто не захоче чути пояснень, а куди воно саме зникло. Десь у той і час і народився міф про те, що світла немає, бо Україна продає електроенергію за кордон. І вона дійсно продавала, але це називається експорт. Але за статистичними даними Energy Map чудово видно, коли Україна востаннє продавала електроенергію. Саме після 6 травня в Україну повертаються відключення світла. І вже з 7 травня новини цілком відповідають тому, що ти бачиш на власні очі. Давайте коротко згадаємо новини енергетики лише за 2 дні – 7 та 8 травня. Станом на ранок 7 травня на Сумщині без електропостачання залишається майже 5,5 тисячі абонентів, переважно ті, що довготривало відключені через попередні обстріли. Станом на ранок 7 травня внаслідок похолодання споживання електроенергії в Україні зросло на 9,4% у порівнянні з ранком попереднього дня. Голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус оцінює збитки української енергетичної інфраструктури від російських атак у 12,5 мільярдів доларів. Вранці 8 травня росіяни атакували об'єкти генерації та передачі електроенергії у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській, Вінницькій областях. Українська енергосистема вранці 8 травня залучає аварійну допомогу з Польщі, Румунії та Словаччини. Ввечері можливі обмеження енергопостачання споживачам. Укренерго попереджає, що 8 травня з 18 по 23 годину може обмежуватися енергопостачання побутових та промислових споживачів по всій Україні через дефіцит в енергосистемі. Укренерго повідомляє, що 8 травня з 18 до 23 вимушена обмежити енергопостачання промисловості та бізнесу. Обсяг обмежень розподілять рівномірно між всіма регіонами. Укргідроенерго повідомляє, що вивело з експлуатації дві гідроелектростанції, яким було завдано значних уражень російськими ракетами 8 травня.
Відключення повернулися. Отже, із 6 травня і на момент запису цього відео Україна не продала жодного кіловата енергії за кордон. Ці дані від Energy Map говорять самі за себе. З 7 травня Україна тільки імпортує електроенергію. Так, розмір імпорту міг збільшуватися або зменшуватися, але надлишку енергії, який можна було продати, більше не виникало. Цікаво, що про цю статистику скажуть ті, хто вважають, що в нас немає проблем з генерацією, а лише проблема з доставкою до споживача. Зараз ми на середині літа. В нас тотальний дефіцит електроенергії і, як наслідок, тотальні відключення в навіть донедавна постійно з електрикою Житомирі. Чому він мав таку привілею, розповім трохи далі. І вже можна сказати, що ретельно продуманий план по знеживленню України у Росії майже вдався. Цей план був дійсно дуже добре зроблений і продуманий. Вже на початку зими з'являлася інформація від наших розвідників, а потім вона була підтверджена вже енергетиками, що російський генштаб долучив до розробки плану фахівців із побудови енергомереж. Тут варто сказати, що для російських енергетиків ця інформація не була аж занадто секретною. Врешті, російська та українська енергомережа будувалася одночасно у складі загальнорадянської системи. Фахівців теж готували за однією програмою, тож російські енергетики чудово знали кухню своїх українських колег і чудово знали, як зробити так, щоб кожний удар по тому чи іншому об'єкту енергетичної інфраструктури збільшував накопичений ефект. Це як акуратно виймати по одній картці із карткового будиночку. І навіть якщо будиночок ще виглядає як цілком міцний, він таким вже не є. Наступна вийнята картка його зруйнує. Якщо вже дотримуватися цієї аналогії, то десь 11 квітня, коли був нанесений удар по Трипільській ТЕС, наша енергосистема перестала бути стійкою. Хоча більшість з нас тоді цього навіть не зрозуміли. Ну, світло ж було. А стійке відчуття біди, що насувається, то вже давно нормальний наш стан. Як його було ідентифікувати, що насувається саме з боку енергетики, хз. Та і відповіді на питання, чому росіяни не зруйнували нам енергетику взимку, чому дочекалися кінця опалювального сезону, теж не було. Тоді не було. Зараз вже зрозуміло, що російські фахівці об'єктивно прорахували, якщо вони хочуть влаштувати нам справжній зимовий апокаліпсис, то починати треба навесні. Втім, чому я кажу, що цей план майже вдався? Хоча, судячи в якій ми зараз дупі, він був ну дуже хороший, але ж ми зараз зі світлом. Так, не цілодобово. Довбана спека зіграла на руку окупантам, однак вона відходить, та і ми потроху вилазимо з цієї дупи.
Наші енергетики теж не пальцем роблені. Проте висновки треба зробити. Наприклад, а що це за фігня була із гучними заявами про те, що наші енергомережі захищені ледь не на 90%? Як стало відомо, буквально днями держава гроші на це дійсно запланувала. Але, як розповів нардеп Гончаренко, посилаючись на звіт Рахункової палати, гроші тупо не були використані. За перше півріччя 2024 року заплановані держбюджетом видатки на захист об'єктів енергетики та критичної інфраструктури були виконані на 21% менше запланованого, а у першому кварталі взагалі не здійснювалися. Ви маєте цьому якесь адекватне пояснення? Якщо так, то цікаво почитати в коментах під цим відео. Тож ніякої зради з використанням електроенергії немає. Ніхто нічого за кордон не продавав. А от із захистом енергосистем питань виникає дедалі більше. Як я вже казав, не всі міста в Україні потерпають без світла. Є такий собі Житомир. Місто як місто, обласний центр, був там кілька разів, тихе, симпатичне місто, але ж не настільки симпатичне, щоб переводити туди свій бізнес із Києва. Чи настільки? Направду, коли раз у раз натикаєшся на інформацію про те, що в Житомирі не відключають світло, спочатку ти просто не звертаєш на це увагу. Це ж маячня якась, мало ли що хтось в твіттерах чи фейсбуках пише. Не можуть не вимикати, в нас же єдина енергосистема. Виявляється, що можуть. Тобто Житомир 24/7 зі світлом – це не маячня, а реальність. Але чому? А тому, що в місті військові, а вони можуть бути незадоволені, що їхні жони не можуть зготувати борща, і тому підуть на Київ і винесуть владу, а влада цього боїться і тому не вимикає жонам військових світло. Без жартів, я стільки разів в мережі стикався саме з такою аргументацією, що це навіть вже не смішно. Але чекайте, хіба військові є лише в Житомирі? Ну ок, десант і авіація не у всіх є, ну та і що? А їхні жони хіба тільки вони не можуть борщу своєму чоловіку зготувати? Чому ж така версія подій, попри її абсурдність, настільки поширена, у мене просто немає пояснень. Або ось це. Люди протестували проти відключень, перекрили вони магістральну трасу і заблокували вантажі. І тому Житомиру тепер не вимикають світло, бо він стоїть на магістральному вузлі. Гаразд, в цій версії справді протест мав місце бути. Але у 2020 році і не проти відключення світла, а проти коронавірусних обмежень. Пам'ятаєте корону? Ми тоді думали, що це головна наша проблема. Угу.
Та-да. Втім, якщо поцікавитися, хто ж саме пише такі версії, доволі швидко можна побачити, що пишуть їх не житомиряни. Чому Житомир зі світлом, пояснюють хто завгодно, лише не ті, хто там живе. Окремий level ідіотизму – це коли от ці немісцеві починають пояснювати, чому у всіх вимикають, а в Житомирі ні, житомирянам. Ок, давайте розбиратися. Дійсно, в Житомирі за весь час повномасштабки світло вимикалося декілька разів, а темряву осені зими 22-23 це місто взагалі пережило з легким переляком. Проте аж до останнього часу більшості людей було байдуже, що у тому Житомирі, поки у Тіктоці не завірусилося відео з Ланою Зеркаль.
Мій улюблений приклад – це місто Житомир, яке майже повністю забезпечило себе незалежними джерелами електрики і яке фактично зараз не залежить від того, наскільки забезпечені там години постачання електроенергії, бо вони створили за 10 років, як вчора сказав мер, систему, яка їм дозволяє виживати.
І почалося. Люди почули, що у Житомира є світло, але як при цьому можна було не почути, чому воно є, за межами розуміння. Власне, а давайте все ж таки послухаємо мера цього славного міста.
В свій час була побудована там сонячні станції великої потужності, які сьогодні підпирають Житомир і дають можливість нам не виходити за ліміти. Ми декілька років, вже 6 років займаємося модернізацією комунальних підприємств, теплокомуненерго, побудований і ТЕЦ, яка дає тепло і електроенергію за гроші Швейцарії і кошти бюджету, декілька приватних котелень великої потужності. Завдяки допомогі USAID ми змонтували дві газопоршневих машини за рахунок приватного інвестора. Зараз пропрацьовуємо, і до кінця цього року ми маємо запустити ще 33 мегаватта потужності на газопоршневих машинах. У нас все нормально, світло є.
У нас все нормально, світло є, сказав Сергій Сухомлин 11 червня цього року. Але аномальна спека і тотальний дефіцит струму в загальній енергосистемі буквально за кілька тижнів приведуть відключення і у Житомир. Сподіваємося, що тимчасово, адже в місті побудована досить ефективна енергетична модель. По-перше, велика сонячна електростанція на 50 МВт. По-друге, дві газопоршневі установки, які встановлені вже. Таких до листопада поставлять ще кілька. Потужність від них складе 33 МВт. До того ж, в комунальних підприємствах встановлюють ще і сонячні панелі.
Безумовно, для повного забезпечення Житомира цього недостатньо, але у якості маневрової системи цілком досить. Хоча місцева влада показує такі результати, що отримати з десяток газопоршневих станцій від тієї ж USAID не буде великою проблемою, а тоді місто стає геть енергоавтономним. Ще раз, Житомир не за свої гроші це все зробив, точніше, не тільки за свої, але найбільша частка у тому факті, що в Житомирі є світло, належить міжнародним організаціям. Так чого ж тільки Житомиру така честь? Та просто Житомир попросив саме ці установки, надав умови і їм дали їх безкоштовно. А от інші міста просили генератори. З початку повномасштабки Агентство США із міжнародного розвитку USAID через проєкт енергетичної безпеки передало Україні 667 генераторів різної потужності для потреб місцевих рад і теплоенерго, освітніх і медичних закладів 34 населених пунктів у 14 областях. 137 генераторів були передано комунальному підприємству «Київтеплоенерго» для підтримки роботи теплоенергетики столиці. Кілька генераторів отримав і Житомир, але на відміну від всіх інших міст, їм стало клепки зрозуміти, що генератор – це не рішення, а швидка допомога, коли світло потрібно тут і зараз. І тому житомирська влада попросила когенераційні установки. Ось як вони виглядають. Дві вже встановили в червні, і вони вже працюють. І ще раз зазначу, виробляють вони не тільки електроенергію, а й тепло. Дуже проситься поставити питання київській владі, а що вам заважало зробити так само? Зрозуміло, що Житомир значно менше Києва споживає електроенергії, але існують газопоршневі установки до 10 МВт. Габарити десь 21,5 метри довжини на 4 метри завширки і 5 заввишки. Маса 185 тонн. Це міні-ТЕС, але скажіть, хіба у Києві не знайдеться місця для 100 таких установок? Адже саме стільки потрібно, аби покрити потреби Києва, це у середньому десь 1000 мегаватт на день. Одна така станція коштує щось в межах 3 мільйонів доларів, тобто треба на це 300 мільйонів доларів або 12,5 мільярдів гривень. Чи велика це для Києва сума? Так, але не непід'ємна. Для розуміння, на листопад минулого року на казначейських рахунках Києва залишалося невикористаними 32 мільярди гривень. Але ні, в КМДА вирішили, що генераторів їм буде достатньо, аби перебитися, а забезпечення на постійній основі електроенергією міста, то справа ДТЕК. Виправте мене, якщо я помилився в розрахунках, але як на мене, то виглядає саме так. Житомир був і буде зі світлом, бо він ні на кого не розраховував, покладався виключно на себе і використовував кожну можливість.
Росія, як і ми, повністю залежимо від зацентралізованої енергосистеми. В одному місці бахнеш, накриється все. Нас децентралізацію змусила робити русня, але без західних технологій це було б нереально. Наші фахівці, енергетики так само чудово знайомі з російськими мережами і з їхніми больовими точками. А ГУР та СБУ вже навчилися показувати, що в цю гру можна грати вдвох. НПЗ і нафтоперевалки вже палають. Настала черга і електрики. Цей текст заслуговує бути прочитаним повністю. Звісно, що в перекладі. Насолоджуйтеся. Хахли влаштували нам енергетичний колапс на півдні Росії. Ледь не трапилася катастрофа на Ростовській АЕС. Добре, що на реакторі штатно спрацювала вся система захисту, коли сталася поломка генератора. Ви взагалі хоч розумієте, що означає зупинити реактор, а тим паче зупинити аварійно? Нагадати, що сталося 26 квітня 1986 року. А тепер через просідання у потужності весь південь Росії на віялових відключеннях, а аварія трапилася внаслідок того, що хахли вдарили по підстанції Ростов-500, і через це відбулася загальна просадка потужності в мережі, через що гепнувся генератор на АЕС. Чому Україна досі існує? Питається бідося. Це не червона лінія, бідкається воно. Досить брехати, давайте говорити як є. Я вважаю, каже російський ослободитель, що просто необхідно вдарити калібрами по Чорнобильській АЕС, як попередження. Ось вам і «Сталкер 3». Скиглять. Навіть не знаємо, як їм допомогти. Хіба що не зупинятися. Може, хоч так дійде, що коли ти з війною йдеш у чужу країну, війна завжди повертається у твій дім. Проблема із електрикою на Росії посилюється. Вчора сталася аварія в окупованій Ялті. В Краснодарі запроваджують віялові відключення. Відключення електропостачання в Ростовській області вже призводить до проблем з водопостачанням та водовідведенням. Вони просто тонуть у гімні теплому. Для повного щастя їм не вистачає, щоб їм запустило якесь дзеркальне ІПСО. Наприклад, в Краснодарі і Ростові немає світла, бо Кремль продає його Китаю. Чи це вже не ІПСО? Підписуйтеся на мій YouTube канал, будете знати більше. Побачимось.